Таку на щось матеріальне. А Христос говорив про голод і спрагу, яка має відношення до нашої душі і до нашої вічності. Написано: блаженні голодні і спраглі праведності. Бути голодним і спраглим праведності. Друзі дорогі, коли ми читаємо Нагорну проповідь, то, знаєте, основи праведності були закладені Ісусом Христом. Христос сказав: ви чули, що сказано древнім. Тобто, що раніше було сказано, як було прийнято, а я говорю вам. І знаєте, Христос тим самим указує на то, що наша праведність, наша правота має бути не тільки у якихось зовнішніх характеристиках,